В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні ми святкуємо храмове свято вашого приходу, День пам'яті преподобного Сергія Радонежського. Насамперед, я думаю, варто якось для себе зробити, як то кажуть, ремарку на злобу дня. У нашому стані, у стані розв'язаної Росією війни, зараз знаходиться доволі багато буйних голів і, так би мовити, різного пошибу нікчемних діячів, які закликають викинути з нашої історії все, що пов'язане з корнем «рос» чи «рус». Це катастрофічна помилка. Цього робити ні в якому разі не можна. Преподобний Сергій Радонежський, засновник північно-руського монашества, рік смерті 1392, він являвся не ідеологом ворожого якого-небудь табору. Він являвся святим Київської митрополії Константинопольського патріархату. Ось ваш настоятель, отець Володимир, у битність студентом академії, він ніс послуг екскурсовода в церковно-археологічному кабінеті. Він тримав в руках, показував і вам може розказати дві установчі грамоти патріарха Константинопольського Філофея Кокіноса, яким той ставив преподобного Сергія Радонежського на ігуменство і приписував йому взяти оновлений Єрусалимський статут із Києво-Печерської лаври і на основі Києво-Печерського статуту заснувати там, на далекій півночі, монашество. Тому, повторюся, навіть тіні цих ось якихось нікчемних ярликів не повинно бути. Преподобний Сергій Радонежський – це перлина світового православ'я. Це, так би мовити, для себе, щоб якось відмежувати ось ці всі непотребства, продиктовані нашим часом. Ми святкуємо пам'ять преподобного Сергія Радонежського. Ікона перед нами. <clears throat> І в цей день, знаєте, може, варто задуматися над тим, що в житті своєму реальному він по багатьох параметрах відрізнявся від зображення на іконі. Ось цей ось німб золотий, ось ці золоті ризи, це все вже було дописано на зображенні після його канонізації. А він був звичайнісінькою людиною, жив у 14 столітті, такою, як от ми з вами. І от ви собі уявіть, що потрібно було мати, щоб навіть в неповних 14 років Відмовитися від благ життя, піти на цю гору Маковець, тоді це були дрімучі пустинні ліси, і там провести все життя в диких умовах аскези, голоду, різноманітних життєвих випробувань. Знаєте, не треба це зводити до якогось наївного мазохізму, що, мовляв, тільки шукають, щоб нав'ючити на себе що-небудь. Я повторюся, преподобний Сергій Радонежський був людиною, яка відмовилася від життєвих благ заради одного, заради того, що ті блага, які давав Бог, були незрівняно більшими. Він пожертвував життєвими благами заради того, щоб досягти Божі блага. Які саме Божі блага? Знаєте, ми чомусь, коли завжди говоримо про церкву, про віру, ми говоримо загальний термін спасіння. Спасіння поміщаємо на десь за хмаркою і на колись там воно буде. Це теж наша з вами велика помилка. Всі ми маємо нашу християнську віру заради щастя, щоб ми збудували щастя собі на землі і отримали його проекцію у вічності. Просто не всі ми це розуміємо. А ось такі окремі особистості, як преподобний Сергій Радонежський, він зрозумів, що те щастя Боже є незрівняно більшим і варто пожертвувати земним заради ось цього щастя Божого. Що воно таке, ось це Боже щастя? Чим воно вимірюється, як воно виражається? Знаєте, не треба лізти в якісь нетрі богослів'я. Воно на кожній літургії нам прописується і продиктовується. Просто, знову ж таки, в силу специфіки часу і перекладів ми його не ловимо. Що таке щастя по-християнськи? Я повторюся, заради якого ми маємо всі жити, але живуть лише окремі люди, які ми називаємо святими. Щастя по-християнськи виражається абсолютно конкретною формулою, яка називається заповіді блаженства. І от сьогодні, в день пам'яті преподобного Сергія Радонежського, читається цей ось уривочок 24 глави Євангелія від Луки. Зверніть увагу, він в церкві впродовж року читається найчастіше, більше 100 разів. Читається ось цей ось уривочок. Блаженні нищії духом, блаженні плачущі. Причому тут щастя, скажете? Я повторюся, бачите, проблема в тому, що Євангеліє в оригіналі було сказано на древньоєврейській мові, записано частково на древньоєврейській, а три на грецькій, а ми вже сьогодні живемо в енному перекладі. І ми просто не ловимо змісту ось цього оригіналу. Так ось читається в день пам'яті цього святого виразник його подвигу.
Євангельські блаженства, блаженні. Я повторюся, коли проникає, ми чуємо це слово, ми зразу будуємо собі не ті асоціації. Блаженні чи десь якийсь такий там синонім юродівок, трошки такенькі, трошки не такенькі, нічого подібного. В грецькому оригіналі в той час, коли жив Ісус Христос, було цілих 4 слова, які виражали термін щастя. Евдемон, евтіхіс, ольвіос, макаріос. У нас одне слово, всі нові мови надзвичайно бідніші, а там було 4 слова, які виражали стан щастя. Древні греки, древні іудеї розуміли, як щастя дароване божеством, як щастя матеріальне, як щастя удачу. І ось був ось цей термін «макаріос» – щастя як радість від гармонії чистої душі. Радість, яку я маю і якою я ділюся, від стану чистої душі. І ось саме цей термін виражається грецьким оригіналом «макаріос». І ось якщо ми перекладемо тепер для себе заповіді блаженства, а це варто робити в змістовному варіанті, ми їх прочитаємо. Щасливі ніщії духом, щасливі плачущі, щасливі внутрішнім щастям. Чому саме такий ось дивний пропис ось чого щастя? Ми читаємо першу заповідь: блаженні, щасливі ніщії духом. І знову ж таки нас підводять оті всі мовні консонанси. Тому що коли ми чуємо будь-що зв'язане з ніщим, в нашій уяві зразу викликається асоціація жебрака, асоціального типажу якого-небудь і так далі. В євангельському оригіналі зовсім інше сказано. Там є вираз «птокос пневматіс». Ті, що наскільки усвідомлюють марність цього оточуючого, що вони живуть і здатні побиратися Духом Святим. І ось в оригіналі змістовному ми прочитаємо першу заповідь блаженства. Щасливі ті, що усвідомлюють марність зовнішнього життя до такої ступені, що вони готові аж побиратися Духом Святим. Друга заповідь, блаженні плачущі, знову ж таки, там стоїть грецький оригінал пенфос, який із всієї різноманітності плачу нам виводить внутрішні страждання від втрати. Ось коли першою заповіддю блаженства нам говориться, що щасливі ті, хто усвідомлює марність, аж до такої ступені, що готовий побиратися і жити тільки Духом Святим, то коли ти це усвідомив, ти переходиш на наступну сходинку. Ти відчуваєш страждання від того, що ти тим не живеш і це в життя не втілюєш.
Третя заповідь – блаженні кротці. Знову ж таки, кроткість, невірна синонімізація на всі слав'янські мови. І в нас дуже часто перекладають цей термін виразом «смиренні». І зразу виходить, ну, значить, церква закликає до якогось такого пацифізму, щасливі, такі трошки дивненькі, трошки тихенькі, трошки притютькані. Нічого подібного. Нічого подібного. Там в оригіналі стоїть вираз «макарії гіпраїс». Праїс – це в точний змістовний переклад той, хто володіє собою. Ось якщо ти усвідомлюєш, що необхідно жити Духом Святим, якщо ти визнаєш, що ти ним не живеш, ти докладаєш насамперед масу зусиль, щоб володіти собою. Третя заповідь читається: блаженні кротці, щасливі ті, що володіють собою. Четверта заповідь: блаженні алчущі і жаждущі правди. Знов закономірності мовні нас підводять в тому плані, що формат правди ми з банальної, як то кажуть, псевдонародної мудрості знаємо вираз «правда у кожного своя». І товчемося ми за ту свою кожну правду. А там в оригіналі стоїть унікальний термін «цедек», який означає не правду, а праведність. В оригіналі стоїть термін «праведність». Праведність – це є життя по законах, даних Богом. Тобто, блаженні алчущі і жаждущі правди читається: щасливі ті, що живуть праведністю, даною Богом. Живуть праведністю, даною Богом. Якщо ти проходиш ті попередні ступені, якщо ти усвідомлюєш, що треба жити Духом Святим, якщо ти страждаєш від того, що не живеш, ти докладаєш зусиль, щоб володіти собою, ти стараєшся почерпнути і жити праведністю перед Богом, тоді в тебе появляється сила на п'яту заповідь «Блаженні милостиві». Знову ж таки, поняття милостиня і тут нас підводить. Як правило, ми це зводимо до якоїсь копійки, до подачки, до того, той, хто роздає. Нічого подібного. В оригіналі стоїть зовсім інший вираз «Макарії гіелевмоніс». Елевмоніс – це означає співстраждати людині, приймати участь у стражданнях, у проблемах людини. І блаженні милостиві – це не блаженні ті, хто копійку дає жебракам, а ми прочитаємо в оригіналі: щасливі ті, хто живе дієвою співучастю у стражданнях іншим, хто співстраждає іншим людям.
Наступна заповідь – блаженні чисті серцем. Знову ж таки, ось це слово «серце», воно відноситься до розряду чотирьох слів, що от ви собі уявляли, у Біблії, які вживаються найчастіше. Воно більше 1000 разів вживається в Біблії, термін «серце». Це не синонім анатомічного виразу нашого центрального, так би мовити, органу життя. Це формат серця в богослів'ї в Біблії означає вираз внутрішньої суті людини. Вираз внутрішньої суті людини. І ми прочитаємо ту заповідь. Щасливі ті, в кого внутрішня суть чиста. Не просто зовні живе по форматах етики чи суспільного якогось, скажімо, <clears throat> праводавства, а щасливий є той, хто внутрішня суть чия чиста. Сьома заповідь – блаженні миротворці. І знову ми втикаємося, впираємося в ось це саме не зовсім вірне розуміння. Дивіться, формат миротворець в древньоєврейської шолом, в древньогрецької ірені. А от мало хто із нас знає, що таке ім'я миротворець носила одна людина в Біблії – Соломон, Шломон. Це миротворець. Но це стосується заповідь не Соломона, це так я привів вам для аналогії. Заповідь стосується ось цей безпосередньо шолом Ірені означає вираз внутрішнього стану назовні. Тобто, якщо ти маєш внутрішній світ, внутрішній мир, ти виражаєш його у всьому діапазоні від ближнього аж до геополітичного миру. І ось ці заповіді блаженства, повторюся, це є розкриття стану щастя, унікального стану щастя, заради якого ми маємо жити, а заради якого преподобний Сергій прожив. І ось в змістовному перекладі для себе ми отримуємо приблизно наступні. Щастя, Макаріос, це є відчуття внутрішньої радості від гармонії душі, коли ти цю радість маєш і випромінюєш. Щасливі ті, хто усвідомлює марність навколишнього земного життя і живе тільки Духом Святим аж до стану побиратися ним. Щасливі ті, хто розуміє це і страждає від того, що не втілює в життя плач, страждання. Щасливі ті, хто володіє собою. Щасливі ті, хто старається жити по законах Божої праведності. Щасливі ті, хто приймає дієву участь у чужих стражданнях. Щасливі ті, в кого внутрішність чиста, а не тільки зовнішня поведінкова манера. Щасливі ті, хто, маючи цей внутрішній мир, випромінює і встановлює його назовні. Ось це перші сім заповідей.
А ось щоб ви собі уявили, восьма і дев'ята заповідь, вони є парадоксальним дисонансом до перших семи. Ось якщо ти виконаєш з першої по сьому заповідь, що тобі буде на землі? Тобі буде на землі восьма і дев'ята заповідь. Тебе перестануть розуміти всі, від рідних до суспільства, тебе будуть відторгати, тебе будуть гнати, тому що в суспільстві своя модель щастя. В суспільстві модель щастя здобути і купити, а в нашому православному християнстві модель щастя мати оцей внутрішній стан у собі. І тому, якщо ми будемо жити по цій християнській моделі, ми отримуємо, повторюся, восьму і дев'яту заповідь. Нас перестануть розуміти, нас будуть переслідувати, нас будуть гнати. Але ми мусимо це робити. Тому що наша суть нашої віри – це є досягти щастя. І от сьогодні ми святкуємо пам'ять вашого небесного покровителя, і ви собі повинні чітко усвідомити, людина заради щастя Божого відмовилася від щастя тлінного, суєтного, земного і втілила його в життя. На жаль, це не є шлях нашого життя. Церква не закликає нас кинути все, свої сім'ї, своє життя і йти в монастирі. Це не шлях нашого життя, це еталон нашого життя. Ми повинні взяти суть і реалізувати в собі. І саме тому в день пам'яті преподобного Сергія Радонезького, вітаючи вас із тим святом, я в найбільшій мірі бажаю, щоб ви прониклись глибинним розумінням суті подвигу цієї людини. І те щастя, яке він досягнув, внутрішню Божу модель щастя, щоб ви старались досягнути в своєму житті, не дивлячись на восьме і дев'яте застереження у наборі дев'яти заповідей, тому що верховним суддею нашого життя і верховним розпорядником буде являтися Бог. Амінь.